Перша премія у дорослій віковій категорії. На сцену запрошується Дана Чевка, Маргарита Мелешко, дует Вадим Балашов, Тетяна Юхно. Ми попросимо, Вадиме, будь ласка, залишіться тут, передайте Тетяні кубок. Передайте, молодець. Шановні новосельчани, для нас фестиваль відбувся тому, що на цьому був невеликий такий маленький сяючий діамантик. Ним став Вадим Балашов, Гран-прі! Прошу оплески! Ми дякуємо нашому поважному журі. Поістину їм було дуже важко працювати, тому що у них була така насичена програма.
Спасибо, спасибо. Это однозначно. Я вам хочу сказать, что мы настолько на этом фестивале, вообще не бывает так, чтобы было столько премий, я вам честно говорю. Но мы хотели всех детей, потому что была борьба сильных среди сильнейших или сильнейших среди сильных. Поэтому аплодисменты всем участникам. И хочу сказать, что я всех люблю. Спасибо большое еще раз конкурсантам. Удачи им надалее. И сейчас, Славочка.
Я запрошую до мікрофона члена журі, заслуженого діяча мистецтв України, поетесу. Ваші оплески, Зоя Кучерява.
Зоя Кучерява, заслужений діяч мистецтв України, поетеса.
Дякую щиро. Від Черемоша до Прута, посвята фестивалю.
Ця площа, друзі, наче храм, благословінням освітилась. На сцені тут, на площі там, між нами ангели спинились. Вони літають поміж нас, і добре так, що нас багато. Всім буде хороше в цей час, бо пісня – це душевне свято. Вона натхненна і жива, осяяна її дорога, в ній голос, музика і слова, усе від Бога, все від Бога. В осінніх барвах рідний край, о, фестивалю Буковини, гостей гостинно зустрічай. І всі ми, як одна родина, від Черемоша до Прута звучить найкраща в світі пісня. Аж до небес вона зліта, бо в Новоселиці їй тісно. Від Черемоша до Прута любов панує, дні погожі. І пісня в селах і містах, де люди всі такі хороші. І серцю радісно стає, і щастя кожному віднині. Ще, слава Богу, пісня є. Живе й співає Україна. Зі святом, друзі, дякую щиро.
Зоя Кучерява, дякуємо. Ми дякуємо членам журі, просимо зайняти місця у глядацькій залі. А ми розпочинаємо наш гала-концерт і відкриває його дипломант фестивалю Ангеліна Кравець.
Випав перший зуб у мене, що за горенько мені. Ні солодке, ні солене, я не їла вже 3 дні. Ні Солодке, ні солене, я не їла вже 3 дні. Шоколад не їла вперто, не збагнути, як це так. Що горішки і цукерки я забула вже на смак. Що горішки і цукерки я забула вже на смак. Раз до мишки на мобілку подзвонила я лишень, що давно не їла мілку, ані світоч, ні рошен. Що давно не їла мілку, ані світоч, ні рошен. Мишка каже, чую, чую, вихід тут один простий. Через тиждень подарую зуб біленький і новий. Через тиждень подарую зуб біленький і новий.
Дякуємо, дякуємо, Аліночко. На сцену запрошується Вероніка Дудій, Івано-Франківськ.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом збудуєм майбутнє мости. І скажеш веди, і ти скажеш ідем. Ми разом з тобою висот Нова, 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 країна моя, Україна моя, нова, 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 країна моя, Україна. Де мама і тато, де місто моє, там сонце на небо яскраво встає, і птаха співає надії пісні, квітує земля, і ті квіти рясні. Нова, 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 країна моя, Україна моя, нова, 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 країна моя, Україна. Рости, багатій, розвивайся, пануй, та просимо ми, лиш не розчаруй, дорога одна, і нам разом іти. Ми любим тебе, а нас любиш ти. Нова, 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 країна моя, Україна моя, нова, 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 країна моя, Україна. Нова, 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 країна моя, Україна моя, нова, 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 країна моя, Україна.
Дякуємо, Вероніку. На сцену запрошується Інеса Юзюк, Івано-Франківськ.
Я дістану серце своє гаряче, запалю ним свічку на вівтар. Хай воно горить, небесний творче, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Хай воно горить, небесний творче, це тобі, Ісусе, серця мого дар.
Об'єднаймо серця гарячі, хай горить вогонь у грудях. За Христом крізь дні ночі, крок за кроком і ти, і я. Крок за кроком і ти, і я. Ми одна християнська сім'я. Крок за кроком, крок за кроком ти і я. Ми одна українська сім'я. А життя як свічка, що згоряє, в темноті жевріючий ліхтар. Пісню як молитву промовляю, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Пісню як молитву промовляю, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Об'єднаймо серця гарячі, хай горить вогонь у грудях. За Христом крізь дні ночі, крок за кроком і ти, і я. Крок за кроком і ти, і я. Ми одна християнська сім'я. Крок за кроком, крок за кроком ти і я. Ми одна українська сім'я. Ми є твої діти, Україно, ми є твої руки і серця. Ми одна єдина, одна родина, оченята ширі ти і я. Ми одна єдина, одна родина, оченята ширі ти і я. Об'єднаймо серця гарячі, хай горить вогонь у грудях. За Христом крізь дні ночі, крок за кроком і ти, і я. Крок за кроком і ти, і я. Ми одна християнська сім'я. Крок за кроком, крок за кроком ти і я. Ми одна українська сім'я. Крок за кроком і ти, і я. Ми одна християнська сім'я. Крок за кроком, крок за кроком ти і я. Ми одна українська сім'я. Крок за кроком і ти, і я. Ми одна християнська сім'я.
Дякуємо, дякуємо, Енесо. А ми зустрічаємо ще одного дипломанта фестивалю «Від Черемоша до Прута». Ваші оплески, Софія Олексюк.
Грім, дощ паде із неба, втім, сумувати не треба, він поливає прості ланів. Глянь у своє віконце, он виглядає сонце і посміхається щиро мені. На-на-на-на, на-на-на-на, батьківщина у мене одна, зачаровує погляд усім, краса неземна. На-на-на-на, на-на-на-на, чи весела я, чи сумна, хай ця пісня над світом луна, над світом луна. Ніч затуляє очі, та сумувати не хочу, я у долоні зорі зберу. А тільки день настане, я посміхатись стану, бо дуже люблю землю свою. На-на-на-на, на-на-на-на, батьківщина у мене одна, зачаровує погляд усім, краса неземна. На-на-на-на, на-на-на-на, чи весела я, чи сумна, хай ця пісня над світом луна, над світом луна. На-на-на-на, на-на-на-на, батьківщина у мене одна, зачаровує погляд усім, Краса неземна. На-на-на-на, на-на-на-на. Чи весела я, чи сумна, хай ця пісня над світом луна, над світом луна.
Софійка Олексюк, Коломия. На сцену запрошується дипломантка конкурсу Евеліна Федоряк, місто Чернівці.
Там, де заснули давно міста, і за обрієм золота зірка блищить. Там місяць пісню співає нам про країну моїх бажань і таємних мрій. Місячна мелодія у душі моїй дзвенить, місячна мелодія цілий світ заполонить, місячна мелодія, мрій моїх нічна рапсодія, недописана історія моєї душі. Хай ця мелодія грає, знай, мрії оберігають нас скрутний час. Мить ця мелодія полетить, в небі зорями заблищить, тільки для нас. Місячна мелодія у душі моїй дзвенить, місячна мелодія цілий світ заполонить, Місячна мелодія, мрій моїх нічна рапсодія, недописана історія моєї душі. І нехай ця пісня лунає, і дитяча усмішка сяє, мрії дитинства в майбутнє несе моя місячна мелодія. Місячна мелодія у душі моїй дзвенить, місячна мелодія цілий світ заполонить, місячна мелодія, мрій моїх нічна рапсодія, недописана історія моєї душі. Місячна мелодія, місячна мелодія, місячна мелодія, мрій моїх нічна рапсодія, недописана історія моєї душі.
Евеліна Федоряк. Дякую, Евеліночко. На сцену запрошується Діана Горбяк, місто Львів.
Кожен з нас має мрію свою, і бувають в житті чудеса. Ви послухайте пісню мою і повірите також дива. Батько мій повелитель стихій, ну а я царівна морська, і живу в океані між хвиль. Та із золота маю вбрання. Я Золота, зовсім непроста, адже я дитина моря, ти вірю в чудеса, і тоді весь світ буде мріяти з тобою. Я рибка золота, об'єдную серця, виконаю три бажання, ти вірю в чудеса, і твоя зоря не засатиме до рання. Сяю я у просторах морських, і звучить для усіх моя пісня, а великий смішний восьминіг із перлинок збирає намисто, в небі зіронька перша зійде, і на берег я вийду із моря, танці з вітром кружлятиму я. Ну а ти підспівуй зі мною. Я рибка золота, зовсім непроста, адже я дитина моря, ти вірю в чудеса, і тоді весь світ буде мріяти з тобою. Я рибка золота, об'єдную серця, виконаю три бажання, ти вірю в чудеса, і твоя зоря не засатиме до рання. Я рибка золота, зовсім непроста, адже я дитина моря, ти вірю в чудеса, і тоді весь світ буде мріяти з тобою. Я рибка золота, об'єдную серця, виконаю три бажання, ти вірю в чудеса, і твоя зоря не засатиме до рання.
Діана Горбяк, місто Львів. Спасибі, Діаночко.